Відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу. Серед питань порядку денного – про хід виконання програми економічного і соціального розвитку Полтавської області на дві тисячі двадцять другий рік в частині енергозбереження та енергоефективності. Про пріоритетні напрямки діяльності у сферах енергозбереження та енергоефективності доповів директор департаменту житлово-комунального господарства та енергетики Полтавської обласної військової адміністрації Едуард Рева.
Надання переваги енергоефективним заходам, зміцнення співробітництва між споживачами і виробниками, постачальниками енергії, популяризація використання високоенергоефективних технологій, систем енергетичного менеджменту, сприяння розвитку енергосервісу.
Для зменшення споживання природного газу бюджетні заклади Полтавської області переводять котельні з природного газу на використання альтернативних видів палива. Станом на січень цього року понад триста котелень бюджетної сфери вже перевели на альтернативні види палива, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Переведення котелень з природного газу на використання альтернативних видів палення, що також значно дозволяє зберегти бюджетні кошти на період опалювального сезону.
Найбільшою серед відновлювальних джерел енергії в області є динаміка розвитку сонячної електроенергетики у приватних господарствах населення, оскільки, встановлюючи сонячні електростанції у своїх домогосподарствах, мешканці вкладають кошти у власну енергонезалежність, говорить Олександр Лемешко.
Динаміка розвитку сонячної електроенергетики в приватних господарствах значно збільшується, і обсяг, сумарний обсяг виробленої сонячної енергії, ну фактично електричної енергії на підставі приватних сонячних установок значно збільшився навіть в період війни, порівняно з двадцять першим роком.
Зараз надважливо розробити план енергоефективності області, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Важливо це зробити навіть на онлайн-платформі. Фактично, той ресурс, який виділяє область на оплату електроенергії, на оплату тепла, його можна контролювати, в тому числі з боку людей, якщо це буде підключено до певної платформи, для того, щоб люди бачили, скільки та чи інша установа сплачує за тепло, за електроенергію і взагалі чи це відповідно до ринку і відповідно до підготовки цих установ, цих підприємств до опалювального сезону, чи ця сума є завеликою, чи вона фактично відповідає там нормам.
За словами Олександра Біленького, саме план енергоефективності області дозволить проводити аналіз стану галузі та виявляти негативні тенденції.